Привіт. Здоймаю бабу Грені. Бабу Грені 2. Нормально, погнали. Це Баба Грені 2, перша частина. Коротше, це четверта частина, якщо так порахувати. Я там третю частину случайно виклав замість другої. <clears throat> Переплутав просто. Случайно якось. Погнали. Перша частина. Добавлю звук. Папа Римський. Папа Римський. Блять, заебало, бігати тут буду. А ну попробуй затанцювати. Блять, хуесос. Блять. Жопка від діда. Сука.
I'm hungry.
Тихо там. Ну там, блядь. А, я думав, можна проскочити. Чуть-чуть добавлю там. Я думав, там можеш проскочити, але хер. Просто так не піде. Підписуйтеся на канал, будь ласка. Ставте лайки. Мені дуже треба тепер підписчиків. Наберіть на любій серії, ті всі, що я викладати буду, 15 лайків і пускаю, пробую зняти відео, як я апаю Шелі на 30 ранг. Там не може бути 3, 4, 5 серій. Але я скажу одно вам, буде до 10 минут, не більше. Я раз не можу більше класти. Блять. Невчасно забіг, сука, блять. Суря би її з'їла нахуй. Та блять. Сука. Йобаний рот. Я забув все геть у цій ігрі. Мені я буде напрактикуватися трохи. А потім серію знімати. Я можна сказати, ну. Ну, але Brawl Старсі у мене скоро буде 4000 кубків. Так, йдемо сюди.
Чого нема? Блять, Папа Римський. Папа Римський за мною йде, Папа Римський за мною йде, Папа Римський за мною йде. Хей, Папа Римський, з'їбався Папа Римський. Сука, тут нема пушки. Іди нахуй, ти що там стоїш? Подивіться на його очі нахуй. Я ще й з ключем, хуйсос. Подивіться на нього, він як приціл взять. Це якийсь приціл взять. А що він стоїть на одному місці? Ну, то йде нахуй. Хто хоче страшні історії? Сюди вам не варіант скакати. Я вам так скажу. Я один раз уже скочив. Мене там з'їла херня. Я вже забув. Чи то... Давайте я провірю, бо я вже забув. Чи то монстр здесь, чи то паук здесь. А я монстр, вспомнив. Олександр виліз. Я вже забув вообще геть. Все забув у цій грі. Коли в неї грав, я просто захотів познімати. Думаю, залетить. Воно досить залетіло на 100 переглядів. Друга частина файно залетіла. Для мене це нормально. Я не прошу там вас якийсь мільйон переглядів. Мені коли набирають 1000 переглядів, я вже радий. 500 радий. 100 теж нормально. Вже супер. Ну, я замітив, що в мене на страшних історіях найбільше набирається. Музикант. Тут кого? Труба. Дробовик, Коля Трудовик. Уже не прийшла тут баба їбала. Йо. Папа Римський безів. Папу. Це папука.
Я можу третій теж. Хочете смішне? Танці бомжа. Рижий соус пісню се називає. Все. О, як добре. Ходи сюди, сука, папа римський п'ятізів. Ходи сюди, блядь. Нахуй. Тепер дідо би прийшов, сука. О, що є? У них кишки полізали. Добре. Всім пока. Якраз файна серія закінчила. Убив усіх. Всім пока.